Делался как грядочка, делалась грядочка и высевал.
Ми зняли все це з дрона, як воно буде виглядати. Ми це сіяли все піском, все це було ето. От. І потім ми вже ждали свої всходи. Ну, це було все вручну, це було дуже складно. От. Ну, ми з цією задачею справилися.
Ми маємо довжину 40 метрів 10 сантиметрів.
Цей ген, який дає чорне листя, він впливає на інші ознаки у рису, в тому числі на якість. Не склеюється при варці. Тобто розсипчатий виходить рис. Ні, не продається, тому що ми не маємо права це робити. Він не зареєстрований в нашій державі доки що.
Нове досягнення України віднині і назавжди вноситься до Національного реєстру рекордів України. Я вас вітаю. Я вас вітаю.